Ну ти мене відправив спати, ти мені даш поспати, дитину. Ти хіба ходиш за мною, йди зніми, йди зніми, йди зніми, йди зніми.
Ні. Все, я йду формувати паску, диви, як виросло.
То дуже гарно виросло. А може ще би б хай поросло?
Хе-хе-хе. Ні.
Хто сказав? Ні, олію треба, бо руки олії треба намастити.
Не олією, а водою змастити.
Хто таке тобі сказав, дурне?
Професіонали такі, як я.
<laughs> Хіба що такі, як ти. Йой, він не може ради дати.
Все, воно аж повітря випускає йому.
Ну, то та. Дивіться, яке воно гарне.
А на що воно повітря випускає?
Зараз я понюхаю і попробую такі. Та що ти та формуй кульку давай.
Зараз треба поділити.
Що поділити? Давай формуй кульку, щоб вона була гладенька. А як ти олії, руки без олії, як ти сформуєш? Що ти?
Ой, йо-моє, щось трошки не так.
Що ти бавишся? Та то олію трошки.
Все, отако.
Не роби таке, вона має бути гладенька і сформуй її гарно, дурнику ти. Дай руку, я тобі попшикаю, треба сформувати. Вона має бути гарна. Сформувати маєш кружочок гарний, дай другу руку. Ти слухай мене, я не знаю, яку ти слухаєш.
Професіонали мені наговорили, йо-моє.
Гарно формуй. Гарно така, тако натяни, тако піднес її, тако під. Ні, не з руки в руку. А під, отако під, во, во, йой, молодець, молодець. Во, піднес, піднес, піднес і все став, то буде найбільше. Нормально, добре, хай стоїть.
Я ще олії.
Ну, то така води.
Професіонали, ви що мене збиваєте, йо-моє.
Знаєш, твоя сестра кращий професіонал. Так. Тепер хай воно постоїть гарно в тому.
Я знаю.
Ну, давай. <laughs> Професіонал. То забагато ти взяв. То забагато. Вже попробую його то тісто, вам скажу. Дуже смачне тісто.
Професіонал.
<laughs> Та тут іменно професіонал. Все не переталяпуй, став. Туди. Все, добре є. Добре є. Хай підходить. Далі.
Ще олії може.
Та води візьму.
Ти не вимахуйся. Я знав, що треба олію. Просто хотів новшество своє ввести.
Угу.
Не час для новшеств. Давай ще формочки діставай. Ще професіонала ще треба. Блін, професіонал тут як робить, то. Ти знаєш, якщо не вийде, я тепер по твоїй системі скажу.
Ну, треба гарніше просто класти, ти так кидаєш.
А як я тобі гарніше?
Але гарне тісто, дивіться, яке гарне, куркуми не дав, мене не послухав в тому плані. Дав би куркуми, взагалі було б жовтесеньке. Дивись, яке тут тісто, я то з одного замісу ще одну велику пече.
Мало олії. Так. Давай ще формочку.
Я де ти їх поставив?
Та там на місці.
А що вам скажу?
Професіонали не йдуть.
Що я вам скажу?
Дай мені водички, цей, той водички.
Ти я не поняла, ти печеш чи що, я те, що підсобник.
Ну так.
Все подай йому, все зроби. Коротше, королева, якщо вийдуть паски, я їх прикрашу.
Я вже там маю відправити не одну.
Відправити маєш?
Ну.
Ну, то вже ти серйозний професіонал. Добре, що я вчора накупила формочок.
А в рукавичку ще маєш віднести. Ще в рукавичку маєш віднести.
Ну. Так, давай ту ще.
Олію. Бо з водою то щось не то виходить.
Вот ще тут.
Добре, так.
Вот, якраз на ті во дві. Давай. Ну, то сюди, а ту маленьку туди і все. Яке тісто смачне, я не знаю. Дуже смачно. Добре, що я мигдаль той купила. Та мигдаля треба було трошки більше дати. Чуть-чуть. Але дуже смачно.
То чого тут мигдаль?
Але, та бо то смачне буде таке, дуже смачно буде. Давай. То все вигрібай, і то все одно сюди. З одного замісу 1, 2, 3, 4, 5.
Хляпни ще трошки.
Та води на.
Стоп.
Ну, я не знаю, бо то з водою, то воно не відстає, то має бути геть повністю мокрі руки. Може, і з водою теж файно. Тако вишкреби зі стінок.
Не будеш вказувати?
Де твій фартушок, ти зараз весь брудний будеш, ти.
Не буду, треба, сказали, паску треба без фартушка, бо не вийде паска.
Хто сказав? Бачите, ви кажете, що коли паску їш, треба в гарному настрої сміятися. Ми завжди сміємося, <laughs> тому у нас паска зуби. Ми завжди і зі всього лаху дрем.
Саме більше з професіонала.
Угу. Давай. Молодець. Все так піджимай під низ, під низ.
Та знаю я.
Та не перекидай з руки в руку, а просто таку вот піджимай.
Та відлипнути мусить якось, ні?
Ні, ну ти ж водою пшик. Все, давай.
Ну то і пшикав. Вже медалі на себе вдіваєш.
Ну.
І я то.
Все, молодець. Все, тепер хай підходить. Молодець. І ту мордочку, молодець, молодець.